У Славутському держлісгоспі, що входить у десятку найкращих серед 350 подібних державних підприємств, уже на завершенні проведення лісокультурних робіт, простіше посадки лісу. Ми разом із працівниками Славутської районної ради і райдержадміністрації, які щорічно допомагають держлісгоспу у висаджуванні лісу, знаходимось у 10-му кварталі Славутського лісництва, це неподалік сіл Миньковець і Романін. Короткий інструктаж директора підприємства Віктора Сапожніка і далі всі до роботи. Ділянка площею 1 гектар, що була зрубана у минулому році, тепер має бути засаджена. У лісгоспі завжди дотримуються золотого правила. Вирубав – максимально короткі терміни посади. Відтермінуєш – земля заросте другорядними породами, матимеш клопіт.
В цьому році ми шляхом посадки відновлюємо 210 гектарів, тобто це висаджуються сіянці і саджанці, а 40 гектарів проводяться заходи по так званому природньому поновленню. Тобто це комплекс заходів, який дозволяє лісу відновитися самому. Лише в тих місцях, де немає такої можливості, то, звичайно, ми проводимо посадки. 210 гектарів – це площа суцільних зрубів минулого року і, звичайно, ті лісосіки, які зрубані в першому кварталі, ми також максимально стараємося зразу, значить, очистити і відновити.
Основні лісоутворюючі породи, що останні десятиліття культивуються у Славутському лісовому господарстві – сосна, на яку припадає 70%, і ще 25-30% на дуб, зовсім трошки ялини. Повертаються лісівники до вирощування цінної породи, що проростала у наших лісах ще за князів Сангушків, модрини європейської. Ще досі збереглися окремі, можна сказати, реліктові екземпляри або еталонні насадження цієї красуні. А ось на ділянці, де перебуваємо, висаджується сосна звичайна. Спостерігаючи за роботою, помічаємо, із яким задоволенням працюють люди.
Завжди виїзд в ліс, то при нашій роботі, коли ми постійно сидимо в кабінетах за комп'ютером, то є свято.
Кожен рік ми садимо дерева. Всі вже навчені, і насіння, і так.
Настрій абсолютно позитивний, так як ти думаєш, садиш дерево і що ти приносиш користь суспільству і в подальшому іншому поколінню. Приклад, буде приємно, навіть якщо я навіть не сама, може, мої діти чи внуки, чи в подальшому навіть правнуки можуть прийти і подивитися. Ну і ти якийсь особистий внесок вносиш дійсно.
Настрій хороший, погода відповідна. Вчора падав дощ, і ми думали, що зірветься робота. Ну, бачите, що, слава Богу, погода хороша, настрій бойовий, і не дуже жарко, і не холодно. Це якраз добре задає темп роботи.
Це вже у нас стало, можна сказати, традицією щорічно майже. Саджаємо і На саджанці, і нам це подобається. Ми всією службою у справах дітей пішли садити дерева через те, що ми робимо добре діло.
Це у нас склалося вже традиційно, вже не пам'ятаю скільки років навіть, але вже традиційно, що ми кожну весну Держлісгосп звертається, і ми за радістю наші працівники їдуть сюди. Відчувається, яка праця дає результат, це саме лучше задоволення.
У Славутському держлісгоспі ніколи не бракувало помічників. Це і школярі Славути, району, Нетішина. Тільки у цьому році уже більше 100 дітей долучились до благородної справи і посадили 1,7 гектара лісу. Тепер свої затишні кабінети не без задоволення, як бачимо, на роботу на свіжому повітрі поміняли управлінці.
Ви знаєте, що люба посильна допомога, особливо в посадці лісу, це ми завжди приймаємо її, тому що гаряча пора, треба встигнути у стислі терміни посадити ліс, поки є волога. Тобто ми не відмовляємося і завжди дякуємо.
Тим часом, відкидаючи будь-які спекуляції на темі безконтрольного вирубування лісу, лісівники поспішають запевнити, за останні десятиліття об'єми рубок лісозаготівель у Славутському держлісгоспі не збільшуються, а приріст складає 85-90%. Це європейська норма. Що ж до впровадження мораторію на експорт лісу-кругляка, таке рішення вважають популістським, бо ні держава, ні виробничники від нього не виграють. Навпаки, втрачають усі, в тому числі і громади.
І сьогодні просто держава втрачає, так? І причому втрачає десятки мільйонів доларів саме на ціні, на вартості цієї реалізованої деревини. Я вже вам наводив приклад тої самої Литви. От, яка політика? Максимально дорожче продати, от, незалежно хто це сьогодні купує. І говорити про це, що ми сьогодні маємо цей такий стратегічний для держави ресурс, звичайно, це ні. От, це не є такий стратегічно важливий для держави ресурс. От, що коли ми маємо лісистість держави біля 15%, так, звичайно, ми не є така лісова держава. Але знову ж таки, маючи такий і несуттєвий ресурс, ми повинні що максимально ефективно використати його.
Натомість, переконаний досвідчений лісівник, держава має стимулювати конкурентне середовище, аби в Україну заходив інвестор і промислова переробка лісу здійснювалась національною економікою. Як приклад, навів впровадження новітніх технологій із виготовлення продукції з деревини на славутському підприємстві «Родос», яке готове переробляти 20% лісу, що заготовляється Славутським держлісгоспом.